Цього року, з огляду на безпекову ситуацію, встановлювати ялинки на вулицях Запоріжжя не будуть. Однак це не означає, що наше місто залишиться без головного символу зимових свят. Саме тому в незламному хабі встановили, напевно, головну ялинку Запоріжжя і прикрасили її вишитими кульками, створеними нашими запорозькими берегинями. Цього року запорозькі берегині вирішили подарувати нашому місту свято і вишили 160 кульок з українською символікою та обереговим значенням. Ялинка у незламному хабі отримала 60 кульок.
Одна ялинка, перша ялинка, вона встановлена в незламному хабі, бо нам хотілося знайти таке місце сьогодні в Запоріжжі, щоб прийшли будь-хто, мог подивитися на нашу виставку, мог подивитися на наші кульки і зарядитися тим, що в Запоріжжі живуть незламні дівчата, незламні панянки, які, не дивлячись ні на вибухи, ні на яку повітряну тривогу, вони вишивають і думають про те, що такого красивого залишити нашим дітям і залишити нашим онукам.
Ще 100 призначені для двох інших ялинок.
Друга ялинка, вона буде встановлена в перинатальному центрі, там вишити лише янгелики. І третя ялинка для дітей в нашому театрі молоді.
Олена каже, що берегині вважають цю ялинку головною, бо в незламний хаб може прийти будь-хто і помилуватися символом зимових свят.
Ми вважаємо, що це буде головна ялинка міста, і вона автентична, вона з усіма нашими українськими символами, хортицькими символами, з тими символами, які заряджають нас на перемогу.
Всього до виготовлення ялинкових прикрас долучилися 10 майстринь.
Бо не дивлячись ні на що, я вважаю, що у нас повинно бути свято. Наші діти, вони повинні отримувати подарунки, а ми повинні посміхатися. Бо заради нас, заради наших посмішок стоять наші військові на фронті.
Окрім ялинки, в хабі у день відкриття провели виставку ляльок-мотанок, яку створила берегиня Людмила Гармаш.
Це берегиня, бачите? В неї руки підняті вгору. Вона молиться за нас усіх, за Україну. Вона вишита з тканини, залишки тканини, з якої наші запорозькі берегині шиють адаптивний одяг. Жодного дотику голки до мотанки немає. Одяг шиється окремо, потім одягається. Ще вона, бачите, руда. Це теж символ. Бачите, яка в неї товста коса, щоб була гарне здоров'я. І вона руда, щоб вона була щаслива. І щоб вона була в Україні. Бачите, цей браслетик на неї одягнутий, який дітки наші теж робили, ну, для хлопців на фронт або для поранених. Тож, ну, все в символах.
На виставці представлені не тільки мотанки, але й іграшки. Про одну таку Людмила розповіла і нам.
80 днів я була в евакуації, скажімо так, у своїх родичів в Чернівцях.
І це з старовинного, старовинного рушника узори чернівецького, буковинського. Я так побачила, мені так сподобалось. І я просто вишила таку саму кульку. Я сюди висилала Лені. <laughs> Вишивала там, сюди висилала.
Також у вечір відкриття ялинки для дітей провели майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас – янголів.
Проводимо сьогодні майстер-класи з виготовлення янгеликів, запорізьких янгеликів, дуже красивих, сучасних. І я гадаю, що якщо їм там щось сказати цим янгеликам, вони обов'язково здійснять мрію будь-якої дитини і дорослого. Перемога!